Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про протокол, який є таким собі непомітним героєм у світі мереж. Він тихо працює у фоновому режимі і буквально рятує нас від повного цифрового хаосу. Мова йде про Spanning Tree Protocol. І повірте, він значно цікавіший, ніж може здатися. Ну що ж, почнімо з тієї самої проблеми, яку він покликаний вирішувати. Почнемо з такого, на перший погляд, простого питання. Нас завжди вчать, що резервування – це добре. Чим більше шляхів, тим надійніше, правда ж? А що як я скажу, що у світі Ethernet-комутаторів створення звичайнісінького фізичного кільця може миттєво покласти всю мережу? Як таке взагалі можливо? А відповідь має доволі драматичну назву – широкомовний шторм. Бачите, на відміну від IP-пакетів в інтернеті, які мають так званий час життя і просто зникають через певний час, кадри Ethernet такого механізму самознищення не мають. Вони, так би мовити, безсмертні. І от, коли такий кадр потрапляє в петлю, він починає циркулювати по ній вічно, при цьому копіюючи себе і забиваючи канали з шаленою швидкістю, мережа, по суті, просто задихається від власного ж трафіку. І от саме для боротьби з цією загрозою і був створений Spanning Tree Protocol, або ж 802.1d. Це насправді дуже елегантне, майже математичне рішення, яке дозволяє нам мати фізичні резервні з'єднання, але при цьому логічно відрізає всі небезпечні петлі. Як же він це робить? Ну, весь процес зводиться до трьох основних кроків. По-перше, всі комутатори влаштовують вибори, щоб обрати лідера, так званий кореневий міст. Перемагає той, у кого найменший Bridge ID. Це така комбінація пріоритету і MAC-адреси. Далі кожен інший комутатор визначає для себе найкращий, найефективніший шлях до цього лідера. І нарешті всі інші шляхи, ті самі резервні, що могли б утворити петлю, просто переводяться в режим очікування, тобто блокуються. Ось так складна, закільцьована мережа перетворюється на безпечну і чисту деревоподібну структуру. Добре, але ці вибори та пошук шляху, як це все відбувається насправді? Це, звісно, не магія. Все базується на дуже чіткому наборі правил і обміні спеціальними повідомленнями, які комутатори надсилають один одному. Вони називаються BPDU. Давайте зануримось трохи глибше і подивимось, як працює цей процес домовленостей. Щоб побудувати це дерево, STP призначає кожному порту свою специфічну роль або роботу. Кореневий порт – це той, що має найкращий вид, тобто найкоротший шлях до головного комутатора. Призначений порт, навпаки, відповідає за передачу трафіку від кореня далі в мережу. А всі інші порти, що залишилися і можуть створити проблеми, отримують роль заблокованих. Все просто.
Але що робити, якщо виникає нічия, якщо два шляхи виглядають однаково добрими? Ну, для цього існує надзвичайно сувора ієрархія правил для вирішення таких суперечок. Уявіть, що комутатор ставить собі серію запитань. Перше. Хто з моїх сусідів пропонує кращий кореневий міст? Якщо тут нічия, він питає: добре, а який шлях до нього має найменшу вартість? Знову нічия? Тоді він дивиться на ідентифікатори самих сусідніх комутаторів, і як останній вирішальний аргумент він навіть дивиться на ID порту сусіда. Цей жорсткий процес гарантує, що переможець завжди буде, жодної невизначеності.
Гаразд, давайте розглянемо конкретний приклад. Ось у нас є чотири комутатори, з'єднані квадратом. У SW1 виявився найнижчий Bridge ID – 100. Тому, згідно з першим же правилом, вибори закінчуються, не встигнувши початися. SW1 – наш кореневий міст, беззаперечно, і всі його порти автоматично стають призначеними, готовими передавати трафік. А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на SW3. Він може дістатися до кореня через SW2, а може через SW4. Він розраховує вартість обох шляхів і, щоб ви думали, вартість абсолютно однакова – 8 в обидва боки. Отже, правило номер 2 про найменшу вартість шляху нам не допомогло. У нас ідеальна нічия. І як же йому вирішити, куди йти?
І саме тут на допомогу приходить правило номер 3. SW3 просто дивиться на Bridge ID комутаторів, які надсилають йому інформацію. У SW2 ідентифікатор 200, у SW4 – 400. Ну, 200 менше за 400 – це вирішує все. Шлях через SW2 оголошується переможцем, і порт, що підключений до SW2, стає єдиним кореневим портом для SW3.
Так, і останній шматочок пазла. Що ж відбувається з лінком між SV3 та SV4? Тепер він є резервним. На цьому конкретному з'єднанні порт SV4 вважається кращим за порт SV3 в STP-виборах, тому порт SV4 стає призначеним. Це змушує порт на SV3 перейти в стан блокування. Петля розірвана. І ось, будь ласка, стабільна мережа без петель, і все завдяки цьому чіткому набору правил.
Здається, все ідеально, правда? Розумний надійний протокол. Але у класичного STP є один величезний, просто кричучий недолік. Його ахілесова п'ята, якщо хочете. І вся справа в часі. Недолік, який є абсолютно неприпустимим у будь-якій сучасній мережі.
Проблема в тому, що класичний STP, ну, він болісно обережний. Перш ніж порт отримає дозвіл передавати дані, він мусить пройти через ці повільні, засновані на таймерах стани. Він проводить 15 секунд у стані прослуховування, просто перевіряючи, чи немає петель. Потім ще 15 секунд у стані навчання, будуючи свою таблицю MAC-адрес. І тільки після всього цього очікування він нарешті може почати виконувати свою роботу.
Якщо все це скласти, то виходить затримка від 30 до 50 секунд. 50 секунд простої мережі щоразу, коли щось змінюється. Просто уявіть, хтось підключає новий комп'ютер, і мережа лежить майже хвилину. У сучасному світі це просто ціла вічність.
Звичайно, мережеві інженери не могли з цим миритися. Тому, звісно, класичний STP еволюціонував. З'явилися набагато швидші, набагато розумніші версії, щоб виправити ці проблеми. Давайте подивимося на них.
Головним наступником є Rapid STP, тобто швидкий STP, що цілком логічно. І його головна фішка в тому, що він повністю відмовляється від цієї гри в пасивне очікування. Замість того, щоб просто слухати по таймерах, він активно домовляється зі своїми сусідами. Порт, по суті, надсилає пропозицію, питаючи: «Гей, мені безпечно зараз увімкнутися?» І отримує згоду майже миттєво. Ця проста зміна скорочує час збіжності з цих болісних 30-50 секунд до менш ніж 1 секунди.
Гаразд, проблему швидкості вирішили. Фантастика. Але залишається ще одна набридлива річ. Цей заблокований лінк, він просто висить без діла. Це дорогий кабель і порти комутатора, за які ми заплатили, але які не роблять абсолютно нічого. Чи є спосіб змусити цю пропускну здатність працювати?
Так, є. Рішення полягає в тому, щоб будувати не одне дерево, а кілька незалежних дерев одночасно. Можна мати одне дерево для одного типу трафіку, скажімо, для VLAN 10, і інше дерево для іншого типу, наприклад, для VLAN 20. Тобто ми можемо сказати мережі: добре, для VLAN 10 нехай комутатор А буде коренем, а для VLAN 20 нехай коренем буде комутатор Б. І що в результаті? Лінк, який був заблокований для трафіку VLAN 10, тепер може активно використовуватися для трафіку VLAN 20. Таким чином ми отримуємо справжнє балансування навантаження і нарешті можемо використовувати все залізо, за яке заплатили.
Отже, ми побачили, як Spanning Tree еволюціонував, правда? Від простого, але повільного захисника до швидкого та ефективного інструменту. Він вирішив проблему петель, а потім навчився використовувати всі доступні ресурси. Але це змушує замислитися, а яке наступне приховане вузьке місце ховається в нашій мережевій інфраструктурі, просто чекаючи свого часу, щоб створити нам проблеми. Є над чим подумати. Дякую за увагу.